Добрий день, шановні учні! Сьогодні ви маєте виконати експериментальну роботу номер один по темі «Перевірка законів послідовного і паралельного з'єднання провідників». Цю лабораторну роботу ви виконуєте в зошиті, в клітинку, який ви маєте завести вдома, оскільки це перша лабораторна робота в цьому навчальному році. Отже, в цьому зошиті ви повинні записати експериментальна робота номер один, тему переписати, мету, обладнання і хід роботи, слово хід роботи. Далі, посередині записуєте дослід номер один, дослідження послідовного з'єднання провідників. Тепер ви за ось цим покликанням, ви його можете скопіювати, вставити у пошуковий рядок Google. І ось за цією симуляцією будете виконувати лабораторну роботу. Давайте подивимося, що ж тут потрібно зробити. І так, в першу чергу потрібно скласти електричне коло, з'єднавши послідовно між собою такі елементи. Джерело струму, дріт, всі елементи з'єднуємо дротом, послідовні, послідовно дві лампочки і ключ. От давайте ми з вами спробуємо це зробити в цій симуляції. І так, натискаємо на батарейку і перетягуємо сюди ось на це поле. Далі маємо з'єднати дротом батарей, до батарейки приєднати два дроти і з одного боку приєднати вимикач. Немає значення, в якій послідовності ви, в принципі, тут будете робити, оскільки тут паралельне з'єднання. Далі візьмемо ще один дріт. Бачите, що вони ось таким чином можуть повертатися, їх можна збільшувати, зменшувати. З іншого боку так само. Ще один. І дві лампочки. Одна, дріт, можна його зменшити. Ще одна лампа.
Дріт. І можна, в принципі, ось таким чином далі його просто з'єднати. Перевіримо, чи схема працює. Для цього опускаємо вимикач. Бачимо, що лампи загораються, струм протікає. Розмикаємо електричне коло. Дивимося, що нам далі потрібно. І так, ви вже записали дослід, дослідження послідовного з'єднання провідників, склали електричне коло. Тепер потрібно задати довільні значення опору для першої та для другої лампочок. Що для цього потрібно зробити? Потрібно натиснути на лампу, ось внизу з'являється повзунок, за допомогою якого ви обираєте довільний опір, який ви побажаєте. Ну, от, наприклад, я візьму, можна також ось цими позначками змінювати, натискаючи. Я візьму один опір двадцять ом і другу лампочку знов натискаю і обираю, ну, от десять ом, хай буде десять ом. Далі задали ми опори. Тепер потрібно накреслити схему зібраного кола. Отже, після того, як ви записали дослідження послідовного з'єднання провідників, ви креслите зібране коло, яке складається з джерела струму, вимикача, немає значення, до речі, де буде знаходитись вимикач, з лівого чи з правого боку. І так, і так можна. Можна за цією схемою безпосередньо вже і скласти електричне коло. Джерело, вимикач і дві лампи, які з'єднані послідовно. Перевірили ми вже з вами, що дане електричне коло працює. І тепер будемо вимірювати напругу на кожній із лампочок. Для цього ми обираємо вольтметр і приєднуємо одним, е, однією клемою до початку лампи і другою до кінця. Замикаємо електричне коло і бачимо, що напруга на ці лампи показує шість вольт. Це значення ви потім внесете до таблиці. Розмикаємо коло і тепер вимірюємо дротами напругу на другій лампі. Так само замикаємо коло і вимірюємо три вольта. Далі на двох лампах разом. Замкнули коло. Бачимо, що вона складає дев'ять вольт. Ці числові значення ви внесете ось у цю табличку. Тобто У один, У два, оце в нас узагальне, те, що ви безпосередньо зняли за допомогою показів.
Так, да, те, що ви зняли за допомогою безпосередньо самого вимірювального приладу. Тепер нам потрібно виміряти силу струму, увімкнувши амперметр спочатку між джерелом струму і першою лампочкою, тобто ось таким чином. Потім ви з'єднуєте, приєднуєте в другому випадку перед першою лампою і е, ще ось тут пропонують між ключем і джерелем, джерелом струму з'єднуємо. Отже, знову повертаємося до симуляції, вольтметр нам вже не потрібен, ми його відмикаємо. О, можна... А, ні, не так. Зараз я з'єднаю ключ, поставлю ключ на місце. Ну, нам зараз вольтметр вже не потрібен. Нам потрібен амперметр. І так, в першому випадку ми його маємо з'єднати. Ось таким чином ми маємо роз'єднати коло. І ось сюди ми маємо вмикнути для першого випадку амперметр. Бачите, коло трошки не зовсім гарно виглядає, але це не страшно. Отже, замикаємо електричне коло і вимірюємо силу струму. Це буде сила струму на другій лампі. Розмикаємо коло. Вибачте, не так. Вимикач, вимикач розмикаємо. Далі ось тут також розмикаємо, тут з'єднуємо і вже приєднуємо амперметр з іншого боку. Ось сюди з'єднаємо його. Є, замикаємо коло, знов знімаємо покази амперметра, розмикаємо коло, витягнули, з'єднуємо знов цих два провідника і нас просили в третьому випадку між ключем і джерелом струму. Це в нас буде ось таким, а ні, не тут, ось тут. Роз'єднуємо і вставляємо амперметр. Ось таким чином і знов вимірюємо електричний струм. Ось це значення. Ці всі три значення ви запишете знов до таблиці цієї. Це буде і один, і два, і і загальне. Далі, тепер під таблицю, значить, ви накреслили електричне коло, далі ви перекреслили дану таблицю, заповнили значення напруги і сили струму, а тепер опрацьовуєте результати досліду.
Переписувати це не потрібно, опрацювати результати досліду, ви просто пишете пункт номер один. І за законом Ома для ділянки кола ви визначаєте опір першої лампочки ер один, другої ер два і загальний опір кола, який позначається тут R. Сподіваюсь, закон Ома ви пам'ятаєте. Тобто всі обчислення в першому пункті мають бути виконані. Спочатку формулу, далі ви підставляєте числові значення і виконуєте обчислення. Далі ви визначаєте R послідовне за цією формулою і U послідовне так само за ось формула перед вами є. Тобто ці обчислення також ви записуєте. І потім оцінюєте відносно, потрібно оцінити відносну похибку експериментального підтвердження кожної з рівностей. Формула є, ви її переписуєте і просто підставляєте числові значення. Так само і ось тут. Далі наступне, посередині дослідження паралельного з'єднання провідників. Симуляція та сама, тільки тепер треба ось таким чином скласти електричне коло. Як складається, я вам вже показувала. Далі так само ви маєте накреслити схему ось цього електричного кола. Потім за допомогою вольтметра виміряти напругу на першій і на другій лампочці, а потім напругу на двох лампочках разом. Потім за допомогою амперметра виміряти силу струму на першій лампі, на другій. І ось тут, коли ви з'єднаєте між паралельним з'єднанням двох ламп і джерелом струму. Також записуєте, тобто перекреслюєте таблицю, записуєте всі числові значення, виконуєте обчислення, використовуючи закон Ома, і визначаєте ер один, ер два і R. Далі визначаєте R паралельне і І паралельне за формулами і відносні похибки. Далі ви маєте записати висновок, в якому ви маєте вказати, які досліди ви проводили, які співвідношення були тут підтвердження, тобто які закони е, з'єднань ви підтвердили. І далі ви виконуєте контрольні питання за варіантами. Список учнів класу за варіантами також я вам надам. Е, ну, давайте ми з вами, щоб ви зрозуміли, яким чином виконувати ось ці обчислення і заповнювати таблицю, ви повинні зрозуміти, що у вас має виглядати відповідь на контрольні питання ось таким чином. Ви обов'язково повинні вказати свій варіант. А далі, ну от, наприклад, якщо виконати п'ятий варіант, подивіться, що ми маємо в даному випадку записати. Ось в мене в п'ятому варіанті є У один. Я записую У один дорівнює чотири вольта. Далі У два дорівнює вісім вольт. Тобто записуємо це як задачу. ер три відомо і складає шість ом. І відомо ще R. R це означає, що це нам дано R загальне. Можете писати просто R, можна писати R загальне, щоб не забути, що це загальний опір, три Ома. Далі відокремлюйте це як умову. І тепер, відповідно, нам потрібно знайти за п'ятим варіантом І з першого по третє. Значення І з першого по третє. Треба знайти У три. Треба знайти ер один і ер два. ер один і ер два. Також і загальне, і У загальне. І загальне, і У загальне. І далі ви розв'язуєте це як задачу. Ну, як розв'язувати задачі на з'єднання, ми вже з вами розглядали ці задачі. Ваше зада-, вам потрібно всі розв'язки показати, а тільки потім внести це до таблиці. Достатньо, в принципі, записати верхній рядок і рядок вашого варіанту. Ну, на сьогодні це все. Я вам бажаю успіху під час виконання лабораторної роботи і до наступних зустрічей.